Друзі, 32 рочки. 32 рочки нашій незалежності. Втомився люто, але я не можу не записати це відео, тому що, на мою думку, це дуже важливий день. І я думаю, що більшість зі мною зараз погодиться. Я не буду сьогодні занадто багато говорити, це не буде супер там довгим відео, як я звик робити. Що там, гавкають собаки, да? <laughs> Я покатався сьогодні по місту, познімав людей, відчув цю атмосферу, я з вами нею обов'язково поділюсь і також поділюсь деякими своїми думками. Останнім часом я не випускав нових відео і дуже зараз рідко я щось пишу в соцмережах, тому що, на мою думку, всі вже і так все зрозуміли стосовно русні, наприклад, всі і так все розуміють, і мені немає чого сказати, додати такого, чого більшість з нас не розуміють. Ну, а доводити щось росіянам, це, на мою думку, зараз немає ніякого сенсу. Ну, навіщо намагатись довести лайну, що воно лайно? Ми це і так розуміємо, нам цього достатньо. Дивіться, стаканчики, які я з Балі привіз. Тема, правда? У мене таких 4. Я їх прям тягнув з Балі. Українська камбуча. Тема. Давайте так. Blueberries. Вона ж лохина. Полуничка. Видно полуничку? Боже, яка вона гарна. Смачний український торт. Смачна українська камбуча з балійських стаканів. Кривих. Бачите, він кривий. Жовто-блакитна підсвіточка. Друзі, ви знаєте, я часто гуляю в парку неподалік з собакою. І буквально на днях гуляв. І ви знаєте, це дуже дивно. З одного боку, життя зараз кипить. Життя зараз просто, у всіх його найкращих проявах, як це, мабуть, було до війни. Зараз важко згадати, як це було до війни, бо там ще ковіда було 2 роки, а там ще я 5 років в Новій Зеландії жив, тобто я вже забув, як це було колись там давно в Києві. От, але, Все рівно життя зараз кипить, його дуже багато. Я вигулюю свою собаку, теж дуже багато собачників, собаки гуляють, діти гуляють. Але в цьому ж самому парку дуже часто можна побачити ветеранів з ампутованими кінцівками. Справа в тому, що зовсім неподалік знаходиться госпіталь, я так розумію, що це якийсь реабілітаційний центр наразі. Є більш легкі, коли там немає ноги до коліна однієї, або немає руки, там немає ладоні. Але буквально от позавчора бачив, і сьогодні я його також бачив чоловіка, у якого немає обох ніг під таз, тобто вище коліна обох ніг немає, і немає обох рук до ліктя. І до однієї з рук, яка все ще перебинтована, там, мабуть, все ще заживає рана, примотана проволока в виді вилки, і там стирчить цигарка, щоб йому не тримати цигарку, щоб він міг піднести її і покурити. І ви знаєте, я пару тижнів тому дивився дуже класний фільм «Люксембург, Люксембург», український фільм, дуже рекомендую, ну я думаю, що ви і так всі знаєте, можливо, вже подивились. І я коли дивився цей фільм, мене прям, знаєте, так зворушила історія з цією жінкою, яка зламала обидві руки, яка не могла там уже, не було кому про неї попіклуватися, і не було кому допомогти їй там просто приготувати їжу. І я прям не знаю, я там, ну, в мене сльоза видавалась. От. Але побачивши цього військового, цього ветерана, ну, я розумію, що те, що проілюстрували в цьому фільмі «Люксембург, Люксембург», це настільки мало по відношенню до тих проблем, з якими, ну, зіштовхнулася ця людина. І це ж лише один з кейсів, яких я побачив. А ще скільки людей втратили життя. Коли ти це бачиш, ти починаєш розуміти ціну. Ти починаєш розуміти, усвідомлювати ціну цієї незалежності. Тобто, так, це свято. Я вважаю, що дуже добре те, що ми його святкуємо, але коли ти бачиш людину без рук і без ніг, і ти не знаєш, як у нього далі складеться життя, тому що, ну, це там, для людини, яка поруч з ним, це теж величезна відповідальність доглядати за ним. Я це побачив, я весь вечір там ходив, я це все там думав про все це. І сьогодні теж я катався по місту, з одного боку класна атмосфера, дуже багато людей, красивих людей, вишиванки, просто клас. Ну, от я прям насолоджувався, але все рівно у мене, знаєте, я все це все рівно про проекцію кидаю на те, що відбувається, на ту ціну, яку ми платимо. І саме тому я вважаю, що Цей День Незалежності, він для нас уже, мабуть, став, а після перемоги це буде, мабуть, найважливіше свято, яке ми будемо святкувати, яке буде важко порівняти там і з Різдвом, і, ну, абсолютно вони й близько не стояли до цього справжнього нашого українського свята.
І так, друзі, на Майдані Незалежності з лінзочкою гуляємо. Дуже сильно відрізняється цей День Незалежності від попереднього. Якщо не бачили моє попереднє відео з минулого року, можете подивитись, але людей було набагато менше. І настрої були не ті. А зараз, дивіться, яка двіжуха. Місто живе, і це відчутно, що за рік багато чого змінилось і додалося впевненості в нашій перемозі. Ну, я щонайменше зовсім не сумніваюся.
В цьому році, ну, по відчуттям, Київ – це була така, знаєте, одна велика суцільна вишиванка.
Всі в вишиванках. Я свою не вдягнув, тому що не влізу в неї зараз. А нову не було часу купити.
Сьогодні я був просто на Riot Division. При цьому день сьогодні насправді дуже класний в розрізі тих новин, які просто несуться останні декілька днів по всім фронтам. Тобто ти дивишся, вчора <laughs> вбили Пригожина. Це смішно, я реально сміявся. Ну, типу, це настільки очевидно було, це настільки навіть не дивно було, що це відбудеться. Сьогодні були новини, що ЗСУ прорвали другу лінію оборони вже в двох місцях. Сьогодні була висадка ГУР на Крим, ще одна класна новина. І також смішно було, ви знаєте, інколи заходжу, там читаю, є такий чувак 13-й, інколи заходжу в його телеграм, просто подивитися на там те, що відбувається, на їх риторику, просто відчути їх емоційний стан, скажімо так. Коротше, він там щось поназаписував якихось аудіозаписів, і ти слухаєш цю риторику, і ти думаєш, боже, які ви всі гнилі просто. Ну от настільки це в голові не вкладається. От вони живуть просто в світі, в такому, знаєте, тотальному світі, в якомусь агресії, ненависті один до одного в тому числі. Тобто, ну, вони зараз просто, там, як, знаєте, жаба їсть гадюку. Ми не просто так почали називати Росію Мордором, а цих росіян орками. Воно просто ідеально просто лягає. При цьому, ну, якщо там в по Толкіну там орки, вони в чомусь <laughs> теж навіть могли бути привабливими, знаєте. А тут просто от вони настільки огидні, оці справжні орки, тобто росіяни, вони настільки огидні, вони настільки бридкі, вони настільки живуть в якомусь Гниющому такому світі, який просто розкладається. Тобто, ну, тут по всім фронтам воно в них гниє. Коротше, там немає абсолютно нічого людського і просто якийсь світ тотальної ненависті, тотальної агресії, відсутності якихось нормальних людських цінностей. Ну, я думаю, що тут <laughs> більше навіть нема чого сказати. Коротше, ми дуже різні, різниця між нами просто прірва, величезна прірва, і досить дивно, що ми цього не розуміли. Ми цього досить довго не розуміли. Ну, тобто, так, ми там, коли їздили на якісь відпочинки, там, я завжди намагався уникати тих місць або тих курортів, де там зосереджено багато росіян, тому що я розумів, що це там тотальний мрак. Але при цьому мені здається, що у нас не було все ж таки усвідомлення, в чому різниця, і ми не розуміли, що у нас саме така от ціннісна різниця між нами просто величезна. Все і так зрозуміло. Там тьма, там мрак, а у нас, ну, хочеться сказати, що у нас світло, але звісно, що у нас тут теж різні люди є. Але так чи інакше, ми боремось не за те, щоб завоювати чиїсь землі і там зробити геноцид чийогось там народу. Ми боремося за свою свободу, за свою незалежність. Ми хочемо жити, насолоджуватися життям, подорожувати, займатися, не знаю, кар'єрою, щось будувати, щось створювати. І, ну, я не знаю жодної людини серед моїх знайомих, я, ну, просто не уявляю українця, який хоче, не знаю, піти і там, не знаю, окупувати частину Рашки там, і вирізати всіх росіян. Ну, не знаю, зараз, можливо, там серед військових такі люди могли з'явитися, тому що вони через великі складнощі прийшли, в них могла вже, знаєте, назбиратися ця ненависть до росіян. Та вона у всіх назбиралася, ненависть, але навіть при тому, що, ну, я ненавиджу росіян кожною клітинкою свого тіла, ну, це не значить, що я хочу, не знаю, піти, там, щоб моя країна, щоб наша армія, щоб ЗСУ пішли і завоювали там частину території Росії. Я хочу, щоб Росія розпалась, але я хочу, щоб Росія розпалась, тому що це буде означати, що немає імперії, а якщо немає імперії, то, скоріш за все, не буде імперських амбіцій, тобто не буде загрози того, що ця от колишня, ці, знаєте, рештки імперії, що вони захочуть окупувати чиюсь там територію. Більше того, це буде такою, знаєте, передумовою до того, що ті частини, ті новоутворення, які можуть виникнути з цієї колишньої імперії, вони потенційно можуть стати демократичними країнами, і потенційно вони там через покоління можуть все ж таки еволюціонувати до нормальних людей. Тому що зараз, ну, росіян за людей вважати, я думаю, не треба. Так, я хочу, щоб Росія розпалася, але завойовувати там щось, навіть Кубань, яка там історично це були там українські землі, навіть там Що там у нас північніше? Яка там Народна Республіка? Нагадайте мені, зовсім з голови вилетіло. Білгородська. О, Білгород, да? Білгород. Нафіг нам не потрібен цей Білгород. Ну, типу, як буферна зона між Україною і Росією, так, це було б непогано, і це було б непогано, аби вони там самопроголосили незалежність від Росії. От, але приймати їх до нашого складу, ну це ж абсурд, тому що це приймати їх разом з людьми, приймати їх разом з цією темною масою, яка потім буде голосувати за проросійських політиків і так далі. Тобто нам це все не потрібно. Ми зараз займаємося тим, що ми намагаємось українізувати ту частину населення з промитими головами, які були промиті там російською пропагандою, які промивались там роками. Я дуже-дуже зараз тішусь, коли я гуляю по Києву і просто настільки багато зараз української мови, це, ну, її все більше і більше стає. Причому дуже цікаві кейси. Я був в квітковому магазині і дитина розмовляє російською, а мама розмовляє українською. Тобто, ну, моя гіпотеза, що батьки вже перейшли на українську мову, а дитина, вона там, оскільки вона з маличку вона вчила російську, вона там не вчила українську, вона ще не перейшла. Але, ну, скоріш за все, там в школу піде, в українську школу і перейде на українську також. Плюс, я вважаю, я вже про це говорив неодноразово, що треба робити так, щоб російська мова була не модною, щоб це вважалося якимсь рагульством, тому що це те, що робила російська пропаганда. Вони роками в різних серіалах, фільмах, не знаю, шоу, вони робили з україномовних українців, знаєте, таких рагулів, якихось колхозників. І, ну, звісно, що це такий от тренд, і це те, як сприймало суспільство таких людей, тому багато хто приходив на російську мову. Ну і, власне, я, коли приїхав в Дніпропетровськ, в Дніпро навчатись, там російськомовне місце, я теж перейшов на російську. От. Але я вважаю, що нам треба відплатити тією ж самою монетою. Зараз просто тисяча і одна причина не розмовляти російською. Мене дійсно нудить від російської. Я зараз уже за 1,5 роки війни, я зараз просто не розумію людей, які все ще розмовляють російською. Я не піду на побачення з російськомовною дівчиною. І я знаю багатьох людей, і дівчат, і хлопців, які теж не підуть на побачення з російськомовними. Ну, це так. Це так, щоб ви розуміли, наскільки зараз люди до цього серйозно відносяться. Тобто вони, ну, люди, які переходять на українську, вони стають такими набагато більш агресивними захисниками українського, всього українського, ніж ті, які розмовляли давно українською.
Я переповнений оптимізмом. Я думаю, що все ж таки все буде добре, і незважаючи на те, що ціну ми платимо величезно, я вважаю, що все закінчиться швидше, ніж ми всі думаємо. Я вважаю, що всі ці аналітики, які розраховують, скільки буде, там, не знаю, тривати війна такої інтенсивності при наявності такої-то зброї, такої-то кількості, там, не знаю, боєприпасів у обох сторін, я вважаю, що це просто аналітика, ну, абсолютно якась аматорська, тому що все це так не працює, світ набагато складніший, є просто величезна кількість факторів, і не один раз в історії були випадки, коли воно накопичувалось, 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 а потім в один момент воно дуже швидко все падало, і ніхто не міг цього передбачити. Ну, власне, як і розпад Радянського Союзу і незалежність України 24 серпня 1991 року. З цим я вас всіх і вітаю. 32 рочки нашій любій країні. Україна просто чудова, прекрасна країна, і я вам це кажу як людина, яка прожила там 5 років в Новій Зеландії, 5 років я зимував на Балі, я часто подорожував по штатам, в багатьох країнах був, і можу з величезною впевненістю сказати, що Україна як країна для життя – це супер круто, і я дуже, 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 дуже радий бути саме зараз тут, незважаючи на війну. Я вважаю, що це місце сили, це місце свободи, справжньої свободи, якої немає навіть в США. Ми переродились як Фенікс в 1991 році, і нам зараз 32 роки. З чим я вас і вітаю. З вами був Дмитро Власов. Коментарі, лайк, підписка. І побачимось в наступних відео. Пока.